Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео не про рибалку, а моя традиційна рубрика «Стан Сули» на кінець місяця. Кожного місяця я знімаю відео про стан Сули, який рівень води, що до чого, чи піднявся рівень води, чи опустився. І всяке таке, і різні міста по Сулі. Так що сьогодні ось тут я ще відео не знімав. Ось таке гарне місце. Це, виходить, тут острів. Бачите, спереді острів, вліво і вправо розвилка. Ну, він не довгий, він і не широкий, метрів п'ятдесят-сімдесят, ну, довжиною метрів двісті-двісті п'ятдесят. Точно не міряв. Ну, ось таке красива місцинка. Тут я і рибачив. Треба спробувати. У цьому році не рибачив. Ось бачите, тут цікавий такий завальчик є. Можливо, там присутня рибка. Треба пробувати. Ну, що сказати по рівню води? Рівень води, мабуть, і не додався. Я скажу пізніше. Тут я не був у цьому році. Вірніше, приїжджав, але так глянув, та і все. А що з водою, то, ну, водичка є, додавалось водички, мабуть, ішли дощі, і водичка додавалася. Все заростає. Бачите, кругом. Кругом ось так. Ну, ще посередині річки зела немає трави, ще тут більш-менш є глибина трохи. Ось так, бачите, такі цікаві міста. Ну, тут на плесі тут не дуже глибоко, тут десь, <laughs> ну, не знаю, може метра півтора-два, не більше. Ось. Ось так, бачите. Ну, добре, давайте зараз проїду ще в декілька міст і покажу вам, що там. О, ото он що в нас пливе. Вуж чи гадюка? А ну. Вуж. Ой.
Водяться в нас тут не тільки вужі, але є і гадюки. Ось тут переїхав трошки вище, бачите. Ну тут дно не глибоко. Дно жовтіє, видно, тобто тут глибина, ну не знаю, мабуть, менше півтора метра. А ну зараз, якщо на камеру буде видно, ну вже он, трава пробивається майже до верху. Не глибоко. Якщо буде жара, то вода різко впаде і буде мілко. Ну, поки що, поки що якось так. Міста гарні, красиві, дерева, травичка. Чуєте? Солов'ї співають постійно. Солов'їв у нас дуже-дуже багато. Співають цілий день і цілу ніч, особливо зранку. Ось тут такі у нас луки. Бачите, грушки, дерева почали рости. Раніше їх тут не було. Були самі луки. Ось. Бачите. Я вже у попередніх відео говорив, що раніше тридцять, тридцять п'ять, сорок років назад, там і ще більше, все, що я добре пам'ятаю, пам'ятаю ще добре і сорок п'ять років, і трохи більше назад. Навесні оці всі луки були залиті водою. Отут кругом була вода, койде виднілися горбочки. Ну, отут якби попід річкою трошки вище, то тут якби водички не було, а койде й була. Ось, до прикладу, є отакі ось канави. Вони, правда, вже позаростали, позамулювалися. Ось, бачите, така невеличка канава. Тут весною з Сули заходила вода. І там є різні, кругом є такі, мов, канали, ями тут такі. І туди риба заходила, нерестилася тут скрізь. І тут скрізь по луках була вода. Оце аж туди, аж до самого он села. Бачите, аж де. Ото аж туди доходила вода.
Зараз, на жаль, цього немає. Немає зим, змінився клімат, порозорювали все, повирубували. Річка висохає. Так що, ну що ж, їдемо далі. Ось, друзі, ямка, на якій я рибачив, рибачу. Але сьогодні неділя, рибаків немає. Один рибак он. Бачите, дідусь якийсь сидить у затончику. Аж на вудки, чи він що лове, не знаю. Ну, так. Тут ось дерево якесь упало, зараз я вам покажу. Ага. Це його принесло звідкись. Бобер воно. Похоже, що... А ну, зблизько. Ой, мабуть, бобер його згриз. А може хтось і зрубав. Ось там. З... Ой. Затончик. Теж я там рибачив, взимку рибачив. І там. Ото затончик, бачите, я в попередніх відео вже багато разів говорив, але хто дивиться перший раз, ще раз скажу. У нас тут по Сулі багато отаких затонів. Раніше, ой, це в якому казали, в п'ятдесят четвертому році саме тут пройшла остання баржа. По Сулі ходили баржі. Туди на, на Лохвицю. І вниз возили зерно, вугілля і всяке таке. І були повимивані земснарядами отакі затони. Вони були повимані, <laughs> вимиті для того, щоб розминалися баржі. Тобто пуста баржа, якщо баржі зустрічалися, звичайно, одні баржі йшли вгору, одні вниз. Ну і там, так як мені говорили, якщо йшла пуста баржа, вона заходила і пропускала загружену баржу. Потім виходила з таких затонів і прямувала далі по течії. Ось так. Бачите, кувшинка, ці латашки є. Треба пробувати рибалити, можливо, на боковий кивок, десь отам ставати за травичкою. Ну, треба пробувати. Зараз якраз трошки немає часу. Ось. Зараз вихід з ями покажу. До речі, це сама глибока яма в наших краях. Тут десь вісім-вісім з половиною метрів.
Раніше люди говорили, була вона, мабуть, щось двадцять чотири чи скільки метрів глибиною ця яма. Ну тут ось, бачите, містинка є, рибаки ловили, лузали насіння. Ось, бачите, так краще видно затон. Один рибак сидить. Ну, це отут сама яма отут лівіше. Ну, а тут плесо, сула. Тут уже не глибоко, сильна така. Ну, як сильна? Така течія. І не слабенька, ну і, і вода не бурлить. Ну, ось так, бачите, така гарна природа. Бачите, дерева омела на деревах, ось я вже показував. Ось таке воно. Це така рослина-паразит, отакий шар. Вона, до речі, лікарська. І воно, бачите, вже яких багато приліпляється до дерева, з часом деревина помирає, засихає. Бачите, скільки тут стоїть сухостою. Так, кувшинка, вже он лілії жовті в нас кажуть, <laughs> на неї цвіте. Значить, повинен клювати уже хорошо карась. О. Значить, треба пробувати ловити карася. Ну що ж, друзі, поїхали ще далі. Піднявся трошки вище. Тут ось такий поворот, ямка. Бачите, ось так тут. Тут колись була хороша яма, але вже зараз її тут затягло мулякою, помільшала піском, практично нема. Ну, може, метрів до чотирьох є і добре. А то на тій стороні, бачите, такий затон був, то старе русло Удая. Колись воно дуже-дуже давно, років, мабуть, уже не знаю скільки, вісімдесят чи сімдесят назад, воно прорізало, там є в мене трошки ближчий шлях, а це старий. Туди далі пішло, туди, туди понад деревами русло. Воно залишилось, там є ямка, вода. Коли багато води, то рибка туди заходить. Ну, у цьому році туди, мабуть, нічого не зайшло, тому що води зовсім немає.
Ну, а ось, друзі, пляж Верба. Односельчани, хто народився в Березоточі, проживав, той знає, а зараз далеко від свого дому чи від своєї батьківщини, то ось зараз дивіться, ось такий зараз цей пляжик. Бачите, заросло. Тут хтось ось брали пісок, копали собі, викопали яму. Ось таку. Ну і ось так ось, бачите, заросло все. Ось таке воно. А раніше отут оце ось де кущі були, вірніше там ще вода була глибше. Отут ось було, отут ось, де я зараз показую, отут скрізь був пісок. Аж сюди ось за поворот, ось сюди був пісок. І на тому боці, вон там, а ну звідси буде видно, теж був завжди пісок. Намивало, весною була дуже сильна течія, води багато. Бачите, які обриви. Навірно, метрів три, а то й більше. А весною там була вода на луках на отих скрізь. Я вже говорив, ото там аж далеко дерева, то там старий Удай йде. Приїхав на крайнє місце, де я завжди закінчую знімати відео, рубрику про стан Сули. Ось цей наш знаменитий місточок. Багато людей дуже бояться по ньому ходити. Він натягнутий на тросах і хитається. Оце робили ремонт кілька років тому і зробили проволоку поручні і тут, і ось тут. Натягли з обох боків. Раніше було тільки одна і з правої. Ну, інколи її ремонтують. Бачите, як вона хитається. Ну, я тут ходжу по ній з дитинства, так що мені це не страшно. А <laughs> люди є дуже бояться. Ну що ж, друзі, ось, ось така Сула вище Удая. Бачите, тут сильна течія. Ну, водички трошки є. Трохи є. Це хорошо, що пішли дощі і зволожили землю. Ну і добавилось, добавився рівень. Все рівно дно он видно, жовтіє пісок.
Заростає. Тут ще не дуже. Ось тут, воно тут глибше канава, сюди вода ріжеться, сюди під правий берег. А тут не так, то тут ось зароста. Ну, а вода впаде, то тут буде сплошний килим із трави. Буде отаке якось тут ось під берегом. Бачите, рязка. Раніше рязки ніколи тут на Сулі не було. А зараз ось вода тільки чомусь і досі мутнувата. Ось тут не глибоко, а дно не видно, погано дуже. Чомусь не знаю чому в цьому році зазвичай при такому рівні води вода чиста. Вона тільки чуть-чуть така рижувата, як чай, але прозора. А зараз мутна, не прозора. Ну нічого, так. Пішли зараз туди і там будемо закінчувати вже своє відео. Трошки ось вода падає, ну поки що водичка є. Ось такий рівень. В порівнянні із кінцем квітня, то я вам скажу, приблизно десь одинаково. Навіть, можливо, трошки і більше води, не знаю. Плюс-мінус одинаково. Ну, це дякуючи, що дощі йшли. Аби не було дощів, то було б зовсім. Он, дрібненька рибка присутня. Ось так. А я, друзі, буду повторювати у кожному відео. Хто дивиться постійно, той знає, а хто перший раз, то скажу, що до мене звернулися бійці Зе Се У, які демобілізувалися через тяжкі поранення, і вони організували невеличкі майстерні по збору еф пі ві дронів. І потрібно комплектуючі до них. Так що не будьте байдужими, хоч потрошку, а треба задонатити. Задонатити можна, у мене буде внизу в описі під відео посилання. Посилання на банку Монобанка і номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка, задонатьте. Ну а зараз саме звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів.
І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографії, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а я, друзі, з вами прощаюсь ненадовго. Слідуюча зустріч буде через день, через два. Надіюся, вже буде все про рибалку. Звісно, якщо я щось піймаю. Не знаю ще, де на рибалку. Думав проїхати на ставочок, на той, що я ловив карасика. Спробувати там карасика. Можливо, возьму з собою костюм забродчеський і попробую полазити по очеретові на боковий кивок. Ну, не знаю, а можливо і тут десь у себе на сулі спробую половити на фідер чи на поплавочку. Буде видно, ще не вирішив. Зараз не дуже багато часу є, якраз саме грядки, там треба полоть, прискать, в общем, всяке таке. Ну, то таке. Для рибалки ми завжди час знайдемо. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Є у мене ще один канал, Сам собі пан зветься. Кому цікаво, на тому каналі все про сільське господарство. Є у мене маленький тракторець Янмарке три, сварка, болгарка, токарний станочок. Все це ми, я показую, як сію, орю, полю, варю, точу, ріжу, всяке, всяке, всяке таке. Якщо кому цікаво, то, будь ласка, просто в Ютубі забийте «Сам собі пан» і заходьте, підписуйтесь і дивіться, якщо вам цікаво. Ну а на цьому все. Пока. Слава Україні!